Всім привіт, з вами я, Popyx. Я сьогодні завантажу відео десять днів Майнкрафт хардкорі, але, на жаль, воно типа не збереглося і прийшлося робити маленьку показник, що я зробив. Це відео буде називатися десять днів двадцять днів хардкор Майнкрафт в шахті. Бо я собираюся сім днів. Я збирався сім днів провести в шахті. Копати всякі руди, залізо, вугілля. Так, значить, перший, перший день я буду готуватися. Вже на другий день я буду вирушати. Так, збільшу звук. Так, треба моїх вівець погодувати. Опа, і все. Ось. Так, бібечки, бібечки. Я тут майже всю траву зробив. Треба розширити ваш загон. Так, перший день в Майнкрафт Хард. Дру... Одинадцятий день в Майнкрафт Хардкор. Тепер же. Тепер мені залишилося дев'ять днів. Так, спочатку треба нарубати тонну, тонну, тонну берези. Щоб, щоб цю березу переплавити і зробити з неї вугілля. Дерев'яне вугілля. Мені треба штук шістдесят. Бажано шістдесят чотири. Ну, бажано вообще сімдесят. Вже двадцять. На одну пічку закину. Так, і так буду рубати. Ще треба поповнити запаси те, значить ще. Ну, поки що буду рубати дерево. Я вже закинув дрова в пічку, зараз будуть переплавлятися. Ще я зламав сокиру. Ну, я зберу просто цю в тростину. Так воно все переплавляється. Ем. Добре. Так, так, так. Ну, вернуся. Я вже переплавив вугілля і вже скрафтив тридцять два факела. Зараз буду йти в ту шахту. І коли прийду, ну і я включуся, коли знайду якусь знахідку якогось залі... А ти звідки тут взявся? У мене питання. Просто звідки? Треба це все освітлити буде. Так, тут освітлити, тут. Так. Треба буде вже це освітлити, бо тут спавняться кріпери. А кріпери. Це, знаєте, серйозно. Так, вернуся, коли знайду якусь знахідку. Так, всім привіт. І за шахті я знайшов іншу шахту, і в цій шахті, що інша, добув вже сорок одне залізо. Я зробив собі відерко і щит з заліза одного. Зараз буду це переплавляти. Зараз розподілю по пічкам. Ем, це тобі, це тобі, а це тобі. Ти туди, ти туди, ти сюди. Я ще в шахті получив тризубець. Значить, це вже, можна сказати, я вже гангстер. Тепер зараз буду вбивати кріперів. Спочатку цього павучка.
Прилипився до стелі. Далі цього кріпекса. Вчасно зламав меч. Ну, забираю лут. Це відео має вийти, значить, сьомого січня, зараз шосте. Завтра воно має вийти. Тут я вже успів прожити. Тут я прожив вже скільки? Раз, два, три, чотири. Я тут вже прожив чотири дня. Я знімаюся шостого січня, а маю викласти сьомого. Тому що, що з мене зараз садиться батарея, і поставлю просто на паузу, а потім завтра я це доснімаю і випущу відео. Всім, всім до завтра.
Всім привіт! Тут вже наступає п'ятий день. Тут мої вівечки. Я їх перефарбував в жовто-синій, бо я патріот. І зараз буду йти в шахту, бо я вже скрафтив собі фул залізну броню, я ще скрафтив собі меч залізний і кайло залізне. Давайте. Коротше, я йду собі. Шукаю щось цікаве на мінус сорок п'ять висоті. І тут знаходжу ось це. Шахта. Закинена шахта. Я зараз буду в неї йти. Люди. Тут діаманти. <laughs> Зараз буду їх добувати. Я не знаю, як вам сказати, но діаманти. Три діаманти.